Часто ми все життя мріємо про появу в родині чотирилапого, але не наважуємося на цей крок, адже для собаки потрібно дуже багато простору. Чули таке? Та мрії повинні збуватися, тому у цьому ролику руйнуємо міф, що всім песикам необхідно багато простору, і розповідаємо про породи, які легко уживаються в квартирі. Привіт! Ти на каналі Зоокомплекси, це топ десять порід собак для квартири. Перед початком не забудь підписатися і тицнути лайк цьому відео. Це допомагає просувати українськомовний контент про життя із хвостиками. Поїхали! Отже, які породи підходять для квартири? На десятому місці в нас американський кокер-спанієль. Такі пси виростають до сорока сантиметрів і важать до двадцяти шести кілограмів. Не зовсім маленький песик, проте вимагає не дуже великого простору і у відносній тісноті уживається легко. Кокер-спанієлі дуже доброзичливі і прив'язливі, люблять грати з іншими звірятами, людьми, полюбляють гуляти, легко дресируються і навчаються різним трюкам, мають поступливий характер. Шерсть у них довга, тому потребує щоденного розчісування. Також варто приділяти увагу огляду очей, вух та періодичній стрижці кігтів. Дев'яте місце – китайський чубатий собака. Виростає до тридцяти трьох сантиметрів і може важити до шести кілограмів. Шерсть у цих песиків є тільки на голові, лапах, вухах і кінчику хвоста. В іншому вони майже лисі. Така порода украй віддана людині, є вірним другом, цінує ласку, має розум, кмітливість і досить швидко дресирується. До линяння китайський чубатий не схильний, тому чудово підходить для сімей, в яких є алергіки. В холодну пору року під час прогулянок цих чотирилапих необхідно тепло одягати у спеціальні костюми, а у спеку зволожувати голі ділянки кремом. Місця, де є шерсть, необхідно регулярно розчісувати. Восьме місце – пекінес. Ці собані колись були виведені в Китаї, а володіли ними лише імператори. Сьогодні ці пухнасті створіння доступні практично кожній родині. Максимальний зріст для цієї породи двадцять три сантиметри, а вага шість кілограмів. Серед усіх рис темпераменту можна виділити гордість, незалежність, прихильність до господаря, а також постійну потребу в любові, ласці і турботі. Пекінесів потрібно систематично мити, вичісувати, доглядати вуха, зуби й очі та за потреби стригти. Сьоме місце віддаємо таксам. Така порода ділиться на три види – карликова або міні-такса, кроликова або той-такса і стандартна. Залежно від виду, вага дорослої особи може коливатися від трьох до дванадцяти кілограмів. Також поділяються такси на короткошерстих, жорсткошерстих і довгошерстих. Усі вони дуже доброзичливі, сміливі, енергійні, а також люблять прогулянки і виїзди на природу. Таксу вивели в Німеччині для полювання, тому ці собачки полюбляють копати ями з метою пошуку здобичі. Такс потрібно час від часу вичісувати, Якнайчастіше вигулювати і намагатися не перегодовувати, адже із милої сосиски такі песики легко перетворюються на сардельок. Шосте місце. Мопс. Дорослі собаки цієї породи виростають до тридцяти-тридцяти п'яти сантиметрів і важать трохи більше десяти кілограмів. Вони спокійні, мають врівноважений характер, дуже комунікабельні та кмітливі. Особливого догляду мопси не потребують, лише зрідка їх варто вичісувати і мити. Однак необхідно приділяти багато часу спілкуванню з ними, а також дуже важливо не перегодовувати таких вихованців. Незважаючи на дуже коротку шерсть, мопси активно линяють. Серед частих захворювань мають схильність до повноти, хвороби зубів, запалення шкірних складок, а через будову морди мають проблеми з дихальними шляхами і часто можуть травмувати очі. Здоров'ю цих чотирилапих варто приділяти окрему увагу і відповідально ставитися до вибору розплідника. П'яте місце. Джек Рассел Тер'єр. Дорослі собаки цієї породи виростають до тридцяти сантиметрів у висоту і важать в середньому вісім кілограмів. Такі пси надто енергійні, активні та стрибучі, тому нехай і комфортно можуть уживатися в квартирі, потребують великої кількості активностей і прогулянок. Літнім і малорухомим людям краще утриматися від покупки саме такого собаки. Джек Рассели незалежні, проте дуже розумні і легко піддаються дресируванню. А якщо цікаво дізнатися більше про цю породу, маємо окреме відео. На четвертому місці розмістився померанський шпіц. Ці песики схожі на маленьких пухнастих лисичок і виведені в Німеччині. Не виростають вищими за тридцять сантиметрів і не важать більше трьох кілограмів. Ця порода стане чудовим другом для самотнього господаря або літньої пари, проте утримання такої малечі потребує часу та уваги. Їм потрібно спілкування, регулярний вичіс і відвідування грумера. Третє місце – чихуахуа. Це зовсім мініатюрні песики, зріст яких у дорослому віці не перевищує двадцяти двох сантиметрів. Важать такі хвостики в середньому два-два з половиною кілограми і мають унікальний темперамент. Зазвичай такі собані виділяють для себе одного господаря і сильно до нього прив'язуються, а також здатні за себе постояти і дуже підозріло ставляться до незнайомців. Особливого догляду чихуахуа не потребують, достатньо лише іноді чистити зуби та доглядати за вушками, очима і стригти кігті. Хоча, за бажанням господаря, чихуашки звані гості в грумінг-салоні. Срібло в нашому рейтингу дісталося той-тер'єру. Собаки цієї породи досягають максимального зросту в двадцять шість сантиметрів, а важать до двох з половиною кілограмів. Вони дуже кмітливі, але водночас самовільні, тому виховувати їх треба з дитинства. Якщо привчити такого собаку до пелюшки, то щоденні прогулянки з ними зовсім не обов'язкові. У догляді той тер'єрам слід приділяти ретельну увагу. Зокрема, чистити вушка, очі, стригти кігті і вичісувати. Слабким місцем у цих собак є саме очі. І на першому місці за популярністю цілком заслужено розташувався йоркширський тер'єр. Зазвичай ці песики не виростають вище за двадцять три сантиметри і не важать більше трьох кілограмів. Рідко линяють, відмінно уживаються з алергіками і астматиками, а ще мають кумедний чубчик, який господарі дуже люблять перетворювати на різноманітні зачіски. Як і всі тварини, йоркширські тер'єри вимагають догляду. Їх потрібно мити, стригти, розчісувати, в холодну пору вигулювати лише в спеціальному одязі. Вони розумні, але дуже незалежні, тому дресирування теж задача не з легких. Серед слабкостей можна виділити захворювання зубів та ясен, схильність до вивихів колінних чашечок. Ось такі маленькі собаки мають популярність у всьому світі і добре вживаються в невеличкій квартирі. Звичайно, кожен сам вирішує, яку породу собак вибрати для квартири чи будинку. Але важливо пам'ятати, що всі собаки індивідуальні і мають свої унікальні особливості, на які варто звертати увагу при виборі домашнього вихованця. А ще чудовим другом стане безпородний хвостик з вулиці чи притулку. Давайте шанс на щасливе життя безхатькам. Нехай ваше спільне життя із чотирилапами буде довгим і щасливим. Вибирайте зоотовари в нашому інтернет-магазині zoocomplex крапка com крапка ua і отримуйте знижки за покупки через застосунок Зоокомплекс. Підписуйтеся, щоб бачити більше корисного, і побачимося наступного разу.